Братва, здоров! Сьогодні ми не про те, як робити героїв, ми говоримо про королів контенту, антагоністів. І якщо ти хочеш створити такого злодія, щоб він зламав не тільки усі шаблони, а й усіх героїв, що потраплять йому під ноги, то ласкаво прошу на кафедру японських анімаційних наук, я її професор, пропадаючий на півроку, і давайте розбиратися, що ж ви робите не так. Завдяки моїм відео ти вже знаєш, як створюється візуал персонажів в аніме. Але антагоніст — це не завжди про сяючі обладунки та широку посмішку. Але як бомжара він виглядати не повинен. Одягнем на нього трошки білого одягу, типу він ніколи не програє, то на нього і кров не прилипа. Заодно усі глядачі захотять шмотки, як у нього. Все, він не виглядає як монстр, але й не дуже той герой. І увагу привертає. Сиве волосся, типу він настільки хворий своєю ідеєю, що реально тепер токійський гуль. Синяки під очами охарактеризують його так само, ну і додасть злого вигляду. Контрастуюча з основним одягом краватка, і завжди носить рукавички, але якщо потрібно буде зняти, то тільки одну. Для повної картини було б непогано вам показати кінцеву версію мого персонажу, не буду брехати, мені просто лінь малювати далі, тому згенерую цього персонажа в нейромережі. Тепер про характер, мотивація, на все є причина, тож давайте визначимо, чому наш антагоніст не герой, а злодій. Наприклад, його село зруйнували такі-то люди, тому він ненавидить та полює на людей. З однієї сторони і смертний гріх, а з іншої хіба хтось не зробив би так само. Крутий антагоніст не може бути просто рандомним челом. Він та головний герой повинні бути два боки однієї монети, тобто вони хочуть одного, але йдуть до цього по-різному. Ну це класика. Чуваки, це не просто машина для вбивств. Він має бути людиною, яка страждає. Це ми визначили в його історії становлення злодієм, але не упускайте цей момент. Просто садист повинен бути підсосом, але ніяк не головним антагоністом. Ну і фішка на кінець — це несподіваний поворот. Уяви, що глядач думає, що антагоніст — це просто жорсткий хлопець, а ти в кінці таки видаєш: «Ха, головний герой — це той самий злодій, але з майбутнього».